Крім зламостійких дверей, класних замків і сейфів, у нас ще є розсувні решітки. Це дуже зручне і безпечне рішення для магазинів, приватних будинків, дач. Тому що можна отак от акуратно відкрити, її підняти і просто скласти. І її майже не видно. При цьому дуже великий захист і надійність. Якщо навіть відкривають таку, наприклад, скляну двері, а у нас її пробували взламувати не один раз, але вона сиде у нас крючками, крючок знизу, зверху, ригель плюс. Бачите, отут вже пошкоджений профіль. Тобто, якщо би просто замок був би закритий, як в більшості, просто на один ригель, то такий би, таку би двері легко відкрили. Але тут стоять крючки, це додатковий захист. Але навіть якщо відкриють цю дверку, то решітку дуже багато часу прийдеться, щоб її взламати. А у нас тут стоїть сигналізація